Всім привіт! Я Олена і я майстер манікюру у салоні MARLEN BEAUTY. У сфері манікюру я працюю уже 4 роки. У MARLEN BEAUTY я працюю уже другий місяць. У мене немає певного кольору чи тренду, але, як в мене, завжди залишається класикою червоний. Це прям маленька чорна сукня в вашому гардеробі, яка завжди буде прям дуже елегантно і красиво. Я обрала професію майстра манікюру та педикюру, тому що я завжди захоплювалась доглядом за собою. Оце все естетичне, красиве, гарні люди поруч, я з ними спілкуюсь, і це прям вау. Для мене, як для майстра з досвідом, найважливіше – це довіра та комфорт. Ось вам декілька фактів про мене. Я ненавиджу резинки, терпіти їх не можу. Всі оці пасочки, печенька – no. Друге, я дуже люблю каву. Та третє, я люблю відпочинок біля води. В більшості випадків я оберу саме його. Всім бажаю гарного дня. Нетерпіння вас чекаю до себе на манікюр та педикюр в салоні MARLEN BEAUTY.